Це для того, щоб хлопці чули, що зараз має бути постріл.
Щоб всі, всі згуртувалися, приготувалися і зосередили свою увагу.
Да, що всі так, до пострілу, да, да.
Да, щоб кожен зайняв, бо кожен е, має займати своє місце. Коли це прицепуха, там, то ну, кожен має бути зі своєї сторони, щоб не, де, не дай Бог десь когось там не вдарило чимось. Ні, та ну ніхто ж не бігає, там <laughs>
Ну, як сказати? Ну, <laughs> ну да, спереді ствола.
Бувало,
спереді ніхто
<laughs>
конечно.
не бігає.
Бувало?
Бувало, конечно.
А, о. <laughs>
<laughs> Чи недотримання техніки безпеки і все.
А як так? А яка взагалі техніка безпеки? Ну, понятно, що там не заглядати, не заглядати в ствол.
Під стволом, під стволом не стояти, техніка безпеки, все.
А, в принципі, нічого складного, да?
<laughs> Це понятно, здравий смисл.
Ну да.
<laughs> Все залежить від заряду, від сили заряду.
Ага.
Якщо він там доволі, якщо він там доволі мощний, якщо стояти доволі близько до ствола, з бокової частини особливо, то можна і без рісниці залишитись.
Типа знести тебе прям може, типа. А, прям ніби вспишкою?
З дерев кору знімає, якби загораються дерева, ну, від вихлопу цього.
Да.
Просто якщо там буде людина, то я думаю, він заповниться.
Ага. Да?
Да.
Як Том і Джері, да, оце, типа?
Звісно. Да, да. Я думаю, більше він там стояти не буде.